Слово Veritas на ранок чотирнадцятого травня. Для кожного з нас дуже важливо відчувати себе любленим, чути, що мене люблять, приймають, шанують. Звідки в людини здатність любити? Тільки від Бога, котрий є любов'ю. Для того Бог і створив нас, щоб ділитися з нами своєю любов'ю. В сьогоднішньому Євангелії Ісус знову признається нам у своїй любові і просить: «Перебувайте в моїй любові». Проявом найбільшої любові є віддання життя, тобто найціннішого дару. Сьогодні сини та дочки української землі з любові до кожного з нас захищають нашу батьківщину. Дякуємо Тобі, Господи, за кожного з них. Просимо Тебе, супроводжуй нас сьогодні, нехай наші серця та долоні будуть відкритими для потреб ближніх.